Всім привіт! Мене звати Наталія, я рада вітати вас на своєму каналі. За професією я хореографиня. І сьогодні я вам розповім про особливий стан людини, про джерело натхнення, яке приходить не до всіх і не до кожного. Його шукають люди творчих професій і не тільки, і інколи знаходять. І це натхнення в давньогрецькій міфології втілювала чарівна муза. Давньогрецька міфологія була ідейною основою культури стародавньої Греції, колиски європейської цивілізації. За формою міфи нагадували казку, але відрізнялися від неї тим, що казка завжди сприймалася як вигадка, витвір фантазії, а міф як дійсність, що була основою розуміння місця людини у всесвіті. Греки вірили, що кожна сфера їх життя, яку вони вважають найбільш для себе важливою, має свою покровительку – музу. Музи за старогрецькою міфологією – це богині, покровительки мистецтв і наук, доньки громовержця Зевса і богині пам'яті Мнемосини. Народилися в Пієрії, жили на вершинах Беотійських гір Гелікон і Парнас. Слово «муза» походить від грецького «муса» – мислячі. Муз уявляли у вигляді прекрасних дів, які оточують бога мистецтв Аполлона. Під звуки його ліри вони танцювали і співали. Вони могли не тільки захищати людей мистецтва, але й карати тих, хто викликав їх гнів, позбавляючи таланту і натхнення. Для того, щоб їх задобрити, будували храми, музійони, де можна було попросити про заступництво і порадувати дарами. Звідси і пішло походження слова «музей», буквально означає «дім муз». Кожній з муз доручили певне мистецтво або науку, за якою вона повинна була особливо пильнувати. Щоб легше було розпізнати, якою галуззю вона опікується, її зображали в скульптурах і на малюнках з постійними атрибутами. Загалом у давньогрецькій міфології було дев'ять муз-сестер. Найстарша сестра Каліопа – муза епічної поезії, Мельпомена – муза трагедії, Талія – муза комедії, Евтерпа – муза ліричної поезії.
Ерато – муза любовної лірики, Полігімнія – муза священних гімнів, Кліо – муза історії, Уранія – муза астрономії. Ну і, безумовно, муза танцю Терпсіхора. Терпсіхора з грецького терп, терпо, тішу, звеселяю, хоро – танок. Зображували її у вигляді молодої жінки з посмішкою на обличчі. Іноді в позі танцівниці, частіше сидячої і граючої на лірі. Терпсіхора, згідно з переказами, всюди супроводжувала бога Діоніса. Їй приписують атрибут цього бога – плющ, про що свідчить напис на геліконі, присвячений Терпсіхорі. Танці були обов'язковим предметом навчання в гімназіях, тому що в давньогрецькій культурі був культ красивого тіла. І Терпсіхора, супутниця бога Аполлона, вчить гармонійно поєднувати красу рухів тіла і душі. Про відношення до танцю в Древній Греції говорить той факт, що Терпсіхора була включена в пантеон божеств. Греки розуміли танець більш широко, роздивляючись його і як гімнастику, засіб оздоровлення тіла, і як мімічне мистецтво. Вони стверджували, що ті, хто обдарований танцювальними можливостями, можуть вважати себе щасливими людьми, говорити з небесами мовою танцю. Кожному танцівнику хотілося навчитися досконалим рухам музи, але вдавалося це не всім. Передбачалось, що за допомогою музи можна досягти надзвичайних висот у мистецтві, доторкнутись до божественного. Вічні філософи та шукачі істини греки присвячували музам свої творіння, просили їх відкрити шлях до вдосконалення. У творах давньогрецького Прокла до них звертались з проханням провести душу до священного світла. Гесіод у своїй поемі «Теогонія» описує муз як шляхетних дів, які, обмившись у водах святих джерел, звеличують гарними голосами і витонченими танцями Зевса. Платон спорудив на їх честь храм в Афінах на північний захід від Акрополя. А також їх святилища можна було зустріти на всій території давньої Греції. До давньогрецької міфології у своїй творчості зверталась і відома американська танцівниця Айседора Дункан, яка вважається основоположницею вільного танцю, предтечі танцю модерн. Вона використовувала давньогрецьку пластику, хітон замість балетного костюма і танцювала босоніж. Коли її запитали, хто вас навчив танцювати, вона з впевненістю відповідала Терпсіхора. А ще її називали Терпсіхорою двадцятого століття.
До музи, як до символу свого поетичного натхнення, зверталась і наша відома геніальна поетеса Леся Українка. Її вірш так і називався «До музи». І в наші дні муза – це джерело натхнення для митців різних напрямів творчості. Тож нехай завжди з вами поруч буде муза і надихає вас в потрібні моменти вашого життя. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, про який танець ви б хотіли почути в моїх наступних відео.